Малята, ми з вами вже казали, що доба поділяється на день, там де сонечко, та ніч. А день поділяється, малята, на ранок, день та вечір. Що ми робимо з вами вдень? Давайте пригадаємо. Їмо, граємо. Молодці. А давайте пригадаємо, що ми з вами робимо вночі. Так, ми спимо. Молодці. Отже, ми вже знаємо, що день поділяється на ранок, день, вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Частини доби». Малята, я вам буду перераховувати види діяльності, а вам треба назвати частину доби, коли ми це все робимо. Встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо. Коли ми це робимо? Вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, граємо та лягаємо відпочити. Вірно, це день. Назвіть частину доби, коли ми вечеряємо, граємо з батьками, з сестричками, з братиками та лягаємо спати. Так, це вечір. А назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Так, це ніч. Молодці, ви справились з цією грою. А зараз пропоную гру, яка називається «Побудуй будиночки». Малята, це ведмедик і їжачок, наші з вами друзі. Їм необхідно побудувати будиночки. Погляньте, із яких геометричних фігур ми будемо будувати будиночки. Що це за фігура? Згадайте. Квадрат. А це? Трикутник. Молодці. Скажіть, малята, а якого кольору трикутник? Синього. А квадрат? Жовтого, вірно. Малята, погляньте уважно на трикутники. Чи однакові вони за розміром?
Ні. А як ми можемо з вами перевірити? Ми ось цей трикутник накладаємо на цей і бачимо, що в нас один трикутник менший, а один більший. Малята, а погляньте на квадратики. Чи однакові вони за розміром? Погляньте. Ні. Ми також перевіримо способом накладання. Ось цей квадратик ми накладаємо на цей. І ми бачимо, що квадратики один більший, а один менший. Тому в нас трикутники один великий, один маленький. Так само і квадрати. Є в нас більші і є менші. Малята, зараз я пропоную скласти будиночок. Ми беремо великі квадратики і один до одного ось так складаємо. Ось так. А тепер нам потрібно підібрати дах будиночку. Якщо ми візьмемо маленький трикутничок, він підійде? Ні, він не підійде, тому що будиночок великий, а дах буде маленький. Тому для цього будиночку нам потрібно взяти великий трикутничок. Ось один будиночок в нас готовий. А тепер побудуємо з маленьких. Один квадратик до іншого. Один до одного квадратики. Так, і вже на цей будиночок ми з вами трикутничок маленький використовуємо. Ось в нас є два будиночки. Малята, подивіться уважно, чи однакові за розміром у нас вийшли будиночки? Вони в нас різні за розміром. Це в нас будиночок який? Великий, а це маленький. Давайте з вами повторимо. Великий, маленький. А наші друзі, хто в нас великий, а хто маленький? Ведмедик в нас великий, а їжачок маленький. Отже, діти, у великий будиночок кого ми з вами поселимо? Їжачка маленького чи ведмедика великого?
У великий будиночок кого ми з вами поселимо? Ведмедика, звісно, бо в маленький будиночок він не поміститься. А в маленький будиночок кого ми з вами поселимо? Їжачка. Молодці. А тепер, малята, наше заняття підійшло до кінця. Ми сьогодні з вами дуже багато чого повторили. Тому ви сьогодні молодці, ви справились з усіма завданнями. А тепер ми будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей!